Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Один із військових звернувся до влади, порадивши їм втікати з країни. За і Єрмак. Слухайте.
Тому зараз у влади, у Банковій, я бачу тільки два виходи. Або братися за голову і починати вже думати, або тікати з країни. Електроенергії, друзі, вистачає на всіх. З урахуванням того, що більше десяти мільйонів виїхало з України, з урахуванням працюючого енергоатому, її вистачає для всіх. Але ж алчність і бажання жерти в три горлянки Ахметова, Шмигаля, Офісу президента з депутатами Верховної Ради призводить до того, що їм вже не вистачає Прозоро, де вони щоденно розпилюють мільярди. Їм потрібно ще красти електроенергію. Але ж, крадучи її, вони знущаються не тільки над нами, як над людьми, але ж вони ще й працюють на нашого ворога.
Крім того, дісталося Єрмаку і Зеленський і від Безуглої, яка звинуватила їх в тому числі у провалі оборони. Незважаючи на нові та дорогі фортифікації, Новогродівку забрали за декілька днів, заявила Мар'яна Безугла. Окопи перед містом були пусті. тридцять першу бригаду забрали та відправили непідготовлений підрозділ, який складався з більшості новомобілізованих. Кількість злочинних ротацій, про які повідомляв Зеленський, зростає. Також їх планують провести в Вугледарі, Покровську, Торецьку. Якщо це відбудеться, ми втратимо міста. За її словами, у Селидово вона побачила таку ситуацію: відсутність міни, тероборони та пустуючі окопи, які зображені на третьому фото. Єдині оборонці фортифікацій – мухи. Напередодні Курської операції ніхто Новогродівку до оборони не готував. У той же час політолог Дмитро Бойков зазначає наступне. Ми досі не почули від влади чи хоч когось, хто відповідає за енергетичну систему, про терміни відновлення постачання електроенергії, хоча б по графікам. Жодного діалогу та й навіть монологу. Жеріть тези з прес-конференції найнезламнішого лідера сучасності, радієте, що Татаров усіх чеченців бив у Києві, Малюк тримав, а Татаров різав. Абсолютно неадекватна влада, яка ні за що, окрім позитиву, відповідати не хоче. Але й тут є проблеми. Позитиву стає все менше, а навішати лаптошарій або мівінопіара, беру приклади Зеленського, який назвав енергопіаром всі теми, на яких, з його слів, хайпують політики та байдужі громадяни, не вдається. Осінь вже скоро, вже дихає в потилицю, а winter is coming, навала одичалих не припиняється. Просто розумію, що жодного плану, жодної толкової стратегії у цієї влади немає. Діють ситуативно, відгавкують як можуть і завжди готові швидко стати на лижі, якщо що. Карамур з яків різних Захід прийняв і його Зеленського прийме, буде ще непогано харчуватися на темі України.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.